Вітаю на каналі uGames, з вами Ігор і Ілля. І сьогодні ми зведемо в битві двох таких бійців, як Синдбад і Джекіл з Гайдом. Це те, що попросили ви нас зіграти, щоб дізнатися, який буде бій. Попередньо чомусь вирішили, що бідний Джекіл і Гайд. Ну, подивимося. Сьогодні Ілля буде грати за Синдбада, я буду грати за Джекіла і Гайда. А, і давай визначимо, хто буде першим гравцем. Давай, я від одного до трьох це я, інший ти. Давай. Ти перший гравець. А, виставляй свого, своїх, це другий, ось перший. Виставляй, я тут. Все, беремо п'ять карт. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Це, до речі, реванш за Синдбада.
Думаєш?
Так.
Ну, добре, хай буде так. Так, я взяв п'ять карт. Ну, давай, твій хід.
Маневр. Один, два. Один, два.
Е, ну, давай, да, зроби, зроби дію, а то я забув познайомити, може хто не знає наших бійців, а ми потім.
Ну, я поліпшу. На один.
Добре, поліпшив.
Ну,
Поліпшив на одиничку. Угу.
маневр. Е, і буду зараз атакувати.
Гіндбадом будеш атакувати е, мою, мого містера Джекіла.
Так.
Так, добре. Я захищаюся.
І у нас це
На щастя, е, і на... давайте перед тим, як розіграємо, все ж таки познайомимо нас, е, познайомимо вас з нашими бійцями. Це в нас Синдбад. Ось такий у нас хлопець. Це боєць ближнього бою, в нього п'ятнадцять одиниць здоров'я, він переміщується на два. І йому допомагає Гіндбад, який боєць ближнього бою з шістьма одиницями здоров'я. І під час маневру можете переміщувати ваших бійців на плюс одну комірку за кожну карту словом подорож у вашому скиді. Насправді подорожі <clears throat> Синдбад грає атмосферно відносно свого прототипу, і чим більше подорожей він здійснює, тим він більш прокачаний персонаж.
сильніший.
Я граю за Джекіла і Гайда. Одночасно, в мене немає ніяких помічників, і одночасно граю і за того, і за того. Я боєць ближнього бою, у мене шістнадцять одиниць здоров'я, переміщення два. І ви починаєте гру як доктор Джекіл. Ось, бачите, у мене є такий спеціальний маркер. Я починаю гру як доктор Джекіл. На початку вашого ходу ви можете обернутися на доктора Джекіла або містера Гайда. У подобі містера Гайда після дії маневру зазнайте одне поранення. Тобто я можу починати або ось так, або ось так. Але коли я буду робити маневр містером Гайдом, я буду зазнавати одне поранення.
Ось так. А, і зараз е, Гіндбад атакує мого, в даному випадку, містера Джекіла за допомогою на щастя і довгі літа. Да? літа. Тобто три атака і після бою візьміть дві карти. А я захищаюся ось такою картою. Це може грати доктор Джекіл і скоритися примусу.
Що там?
Захист на два і після бою перемістіться максимум на дві комірки і оберніться на містера Гайда.
Але все ж таки я тобі не наніс одну рану.
Одну рану наніс, абсолютно вірно.
І взяв дві карти.
Спочатку грається моє після бою, я переміщуюся на дві комірки і обертаюся на містера Гайда.
Але я беру ще дві карти. Угу.
Так, ти береш дві карти.
Все взяв. Ходи, ходи.
Добре. Добре. Давайте зіграємо наступним чином. Давайте зіграємо наступним чином і давайте містер Гайд буде атакувати Синдбада. Оскільки я містер Гайд, я буду прям...
Містер Гай, так?
Ось наш, ну, ось наш містер Гайд, я забув його показати. Тут з сокирою, тут е, вчений. Ось такий хлопець в мене. Е, я б'ю за допомогою удар у відповідь. Силою п'ять. В тебе каверза?
Але
Да. В мене не працює, оскільки це каверза, в мене не працює розмістіть містера Гайда на будь-якій комірці в його зоні, оберніться на доктора Джекіла. На жаль, каверза це відмінила, але на три я тебе стукнув.
на три рани. Тобто в мене залишилося дванадцять життів.
Добре, в мене ще одна дія. В мене ще одна дія. І ще раз містер Гайд атакує Синдбада.
Ще раз хочу звалити, біжать.
Ні. Просто хочу перемогти тебе. І це навиженість ущухає. Силою чотири. Містер Гайд, який атакує силою чотири. А, і в тебе теж чотири. Подвиг. Після бою візьміть одну карту. В тебе перша грається, оскільки ти е, оборонявся.
Я взяв.
А в мене після бою оберніться на доктора Джекіла. Я обернувся на доктора Джекіла. Все. Я свій хід зробив.
Добре. Я буду тебе бити.
Ти будеш мене бити. Я буду захищатися.
Це не подорож, я не читав, що там, але це цікаво для мене зараз буде.
Ну, читай.
Подорож до канібалів з коріннями божевілля. Ви можете...
Угу. І тепер дивіться, силою атака два, але оскільки, як я вже сказав, це є подорож. І під час бою додайте один до значення цієї карти за кожну іншу карту зі словом подорож у вашому скиді. Поки що в нього немає, тому сила залишається два.
Але її немає.
Після бою ви можете перемістити Синдбада максимум на дві комірки.
А в тебе що?
А в мене каверза, абсолютно вірно.
Кавер.
Е, тому два на два, нічого не відбувається, я захистився.
Ну і для мене я і в мінус не вийшов. У мене все ж таки буде наступна подорож плюс одна карта.
Добре, добре. <coughs> В тебе ще одна дія.
Це перша дія. Друга, я буду, напевно, маневрувати.
Маневруй. Тепер ти можеш на три рухатися.
Так і знаю. Один, два. Ось так поки що зроблю.
І все, да?
Так і все.
Добре.
Синдбадом не ходжу.
Добре. Я залишаюся доктором Джекілом, беру одну карту, це маневр. Беру другу карту, це теж маневр.
Я теж беру маневр, це у нас у мене вже шість карт і сьома карта.
Угу.
Два маневри, так, як і ти.
Два маневра. Угу. Добре. Добре. Ну, давайте я почну е, містером Джек, містером Гайдом і буду атакувати.
Mm. Ну, добре.
І це знову удар у відповідь.
І це знову каверзи.
Ну окей, на три тебе пробив.
Але ти не зміг.
Да, я не обернувся на Джекіла, нічого страшного.
А, а скільки у тебе таких карт? В тебе таких карт цілих дві.
Да, і обидві я вже використав.
Це ж добре.
Так, і я роблю ще один маневр. За маневр я зазнаю одне поранення, тому що я містер Гайд, і взяв собі маневр, так?
Добре, я б'ю гінбадом. Гінбадом.
І гінбадом б'єш, да?
Так.
Добре, бий.
На цілих п'ять.
Да, панівний вплив. Після бою візьміть одну карту. Вона п'ять, в мене дев'ять.
І, до речі, в мене дев'ять і в нього дев'ять же.
Добре, добре.
Так, я взяв карту.
Так.
Це добра карта. І буду бити, напевно, я Синдбадом.
Добре, бий.
На три. Але
Да, це знову подорож, подорож у долину великих зміїв. Оскільки вже є у скиді одна подорож, то це на три. І після бою подивіться руку суперника. По-перше, три. Раз, два, три.
три. В тебе шість шість.
Да. Будь ласка, ось моя рука.
А. Ух ти.
Угу.
Тобто ти зараз підлікуєшся на, на дві одиниці, ця карта робить. Бачимо, ж мені дві рани нанести.
Угу.
Атакувати на два. Ну.
Добре. Е, я починаю як містер Джекіл.
Давай, лікуйся.
Е, беру карту. Е, далі я Далі я виконую заспокійливу роботу.
Ну так.
Лікуюся на два, раз, два.
І можеш взяти.
І я можу взяти до трьох карт, одну з них залишити на руці, а решту покладіть під низ колоди у довільному порядку. А, так, я буду зараз буду брати е, дві карти, одну з них покладу під низ.
Ось би це були дві а, ультимативні карти. Щоб ти одну забрав, а одну поклав під низ.
Так. Е, я одну лишаю, одну під низ колоди. Все.
Добре.
Твій хід.
Я маневрую і три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Все, в мене сім карт.
Да, ти ще раз маневрував, правильно?
Так.
Ну, добре. Добре. Е, добре, добре, добре. Давай зробимо тоді наступним чином. Ми, звісно, починаємо е, містером Гайдом. Це очевидно, граємо абсолютне зло.
Угу.
Розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні. Містер Гайд завдає два поранення усім суміжним бійцям.
Ти залишаєшся можна?
Е, ні, я наношу тобі дві рани.
У мене сім залишається, але я повертаюся.
Угу.
І буду з тобою битися.
Так.
І у мене, до речі, цілих сім карт.
Так. Добре, в тебе цілих сім карт.
Тож, битися в тебе немає шансів.
І я граю дивний випадок.
Ой.
Відкрийте верхню карту вашої колоди, завдайте одному суміжному бійцеві кількість поранень рівному значенню поліпшення цієї карти. Заберіть цю карту собі на руку. І це Гайд назавжди.
Що там? <laughs>
На, на жаль, тільки на два тобі. Е...
Але в тебе є ультимативна карта.
Да, але в мене є ультимативна карта.
Навіщо вона тобі? Може, віддаш мені?
Е... Це твій хід.
Добре, Синдбад б'є тебе.
Е... Не захищаюся.
На цілих чотири рани тебе.
Чотири. Раз, два, три, чотири, да.
І візьміть одну карту і повертаю.
Угу.
У мене вже тут цілих три карти, тобто я буду бити на п'ять.
Добре.
Це в нас перша дія, правильно?
Так, ще одна дія.
Давай я б'ю тебе.
Не захищаюся. Ну, і ти мене перемагаєш. А, ти мене перемагаєш, і в мене було дві ультимативні карти Гайда.
Подорож додому.
Но, ось так.
Диви, ось, виходить ця карта подорож додому. О, з... Тобто вона...
Ти можеш позабирати, да, ти можеш позабирати ті карти на руку.
Тобто...
Але це вже не має значення, тому що ти наніс мені п'ять ран і таким чином переміг.
Так.
Насправді, насправді переміг ти тоді, коли мене оточив, а в мене майже нічого не було на те, щоб втікти з цього оточення. І в мене пішли тільки карти на атаку і, на жаль, на те, щоб е, десь активно кудись піти.
Так?
Ну, в мене були вже там на, на захист, але, на жаль,
Ця серія вийшла дуже швидка.
На жаль. Ну, окей, добре. Ось так у нас містер Джекіл. Як і передбачалося, він виявився бідненький, але ми розуміємо, що насправді Синдбад знаходився в одному, на відстані одного удару Гайду назавжди від погибелі.
Ну так, але щось не вийшло.
Тому, ну, не вийшло. Нічого страшного. Але зато було цікаво. Якщо було цікаво і вам, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, як завжди. До наступної зустрічі. Пока-пока.